Міні-Агро Глеваха, Донгфенг 404. Відвантажуємо. Трактор на 40 кінських сил. Чотирьохциліндровий. Тяжкий. Новий капот. Глушник є. Машина для доставки є. Тракторист водій вищої категорії є. Захист від грязюки є. Колеса є. Фара назад є. Заїжджаємо. Диму чомусь нема. Та й добре. Фільтр повітряний є. Зеркала є.
Пропав сигнал GPS.
Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв.